Слухати море, слухати тебе, прислухатися, бачити море, бачити тебе, кохатися, радіти морю, радіти тобі, любитися, любити море, любити тебе, снитися. І ось ти наснилася, а чи наснилася я тобі? Якою ти йшла до мене, а я до тебе? Морем ти в довгій сукні, я в довгій сукні, босі, морським узбережжям ми посміхалися, голос доносився, автор слів і читець Емілі Гранд.